Середа, четверте жовтня. Він воскрес. Немає його тут, бо воскрес. Згадайте, як казав вам, коли ще був у Галилеї. Він говорив: потрібно, щоб Син Людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. Євангеліє від Луки, двадцять четвертий розділ, шостий і сьомий вірші. Минула субота, і Марія Магдалина вдосвіта прийшла до гробу. Там вона мала зустрітися з іншими жінками. Марія прийшла до гробниці першою. Потім підійшли жінки, які приготували пахощі, щоб намастити тіло свого Господа. Вони вельми злякалися і нахилили обличчя до землі, бо не могли витримати величі ангелів. Ангели також були змушені ще більше приховати свою славу, перш ніж змогли розмовляти з жінками, які тремтіли від благоговійного страху. Один із них сказав: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає Його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де Він лежав». Більше Марія не плакала. Вона повеселішала, її серце сповнилося радістю. Швидше йдіть та скажіть його учням, що він устав із мертвих. Він чекатиме вас у Галилеї, там його і побачите. До цього часу Христос ще не відкривався учням, і жінки поквапилися, аби сповістити їм дивовижну вістку. Отже, Христос ще до своєї смерті призначив своїм послідовникам зустріч у Галилеї. Хто нагадав жінкам, котрі шукали Христа в гробниці, що Спаситель говорив їм раніше? Це був сам Христос, який воскрес і нагадав учням про попередню домовленість. У зв'язку з цим євангеліст Марко наводить важливі слова, які не слід випускати з уваги. Ангел сказав жінкам: «Ідіть та скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї». З якою ж утішливою вісткою жінки поспішили до Петра. Востаннє Ісус дивився в очі Петра після того, як той тричі зрікся учителя. Христос не забув Петра, і згадування його імені вказувало на те, що він прощений. Чудові настанови, які Христос дав своїм учням, ніколи не повинні були втратити своєї сили. Їм постійно потрібно було пригадувати уроки, які Христос багато разів викладав, коли ще був з ними. «Згадайте, – сказав ангел, – як казав вам, коли ще був у Галилеї. Потрібно, щоб Син Людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день». Учні здивувалися, як же вони раніше не подумали про це?
Дорогі друзі, давайте не будемо уподібнюватися учням та дивуватися тому, що ми щось забули чи чогось не знали. Краще пізнавати Господню волю, читати Боже Слово та розуміти те, що відбувається зараз, і те, що буде відбуватися в майбутньому, аби гідно зустріти усі часи та випробування, з якими стикнуться християни.